Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер сто сорок сім за підручником сьомий клас алгебра автора Олександра Істера. І наше завдання, для якого значення А має безліч коренів рівняння. Я для вас спеціально е, скопіювала правило, при якому значенні у нас має безліч коренів, тобто якщо у нас А дорівнює Б дорівнює нулю. Якщо згадати наше рівняння, це у нас АХ дорівнює Б. Ось таке рівняння. Так, а тепер це для того, щоб ви аналізували те, що ми з вами робимо. Тобто у нас біля х це у нас буде А, і після дорівнює це у нас буде Б. Ну, давайте записувати перше рівняння. Наша умова А плюс два помножити на х дорівнює два плюс А. Добре. Прекрасно. Так, ну що, поїхали. У нас А плюс два повинно дорівнювати нулю. Так? Подивимося після дорівнює, у нас таке саме. Від перестановки доданків сума не змінюється. Це у нас А, це у нас Б, тому ми можемо розв'язати лише одне рівняння. І у нас А буде дорівнювати мінус два. Це і буде розв'язок першого рівняння, так? Для якого значення А має безліч. Якщо у нас А буде дорівнювати мінус два, нуль, нуль, все. Прекрасно. Так, давайте другий розбирати. А мінус три, що дуже цікаво, х дорівнює дев'ять. Угу. Дуже цікаво. Давайте аналізувати. У нас а мінус три повинно дорівнювати нулю, по суті, і дев'ять повинно дорівнювати нулю. Так, це у нас b, але воно не дорівнює нулю. Значить, робимо висновок, що таких значень немає. Значень, так, таких все ж таки. Допишу, таких значень немає. Немає. Тому що у нас після дорівнює у нас дев'ять стоїть, і ми ніяк не можемо поставити там нуль. Ну, давайте розберемо третє. У нас А в дужках А мінус чотири. Добре, х дорівнює. Ага, чотири мінус А. Добре, у нас виходить така маленька система. У нас перша частина, це яка відповідає А, так? А, А мінус чотири повинна дорівнювати нулю, і чотири мінус А повинна дорівнювати нулю.
І. Так. Так, розкриваємо. Ні, не розкриваємо. Зачекайте. Коли у нас добуток дорівнює нулю? Коли у нас хоча, один, хоча б один із множників дорівнює нулю. Коли ми розв'яжемо перше рівняння, у нас а дорівнює нулю або а мінус чотири дорівнює нулю. Так, з другого у нас виходить, що а дорівнює чотири. Це буде розв'язок. А з першого у нас буде а дорівнювати також чотири. Так? Тобто відповідь у нас буде в даному це а дорівнює нулю і а дорівнює чотири. Це у нас буде відповідь. Відповідь. Все, розв'язали. Надіюся, що ви мене зрозуміли. Дякую за увагу.